Нові сюрпризи, які можуть чекати чоловіків при перетині державного кордону. Хоча до самих правил перетинання кордону змін не вносилося суттєвих, то можуть на прикордонних блокпостах, наприклад, запитати, чи є у чоловіка дозвіл на виїзд за межі області. Зокрема, це стосується тих чоловіків, які їдуть по системі «Шлях». Минулого року, десь в червні-липні місяці, був досить такий потужний скандал, в мережах був роздутий, то Генеральний штаб змушений був своїм наказом скасувати порядок видачі оцих дозволів на виїзд за межі області, тому що там вже було швиденько порозставляли блокпости і давай там вільна каса цих людей навіть на роботу не могли потрапити з іншого там адміністративної одиниці. Це протривало свавілля буквально там добу-дві, і потім це все було зупинено. Так от, тепер оце знов на деяких прикордонних пунктах, постах, така ситуація знов виявлена, клієнти скаржаться. Ще також може бути, знаєте, таким неприємним моментом бути, що ви все-таки є м- у такому розшуку адміністративному, не кримінальному, а саме адміністративному, коли по вашим даним, по вашому прізвищу, там червоненьким підсвічується все, типу, є, знаєте, в сленгому таким поліцейським сторожовик є. Коли стосовно вас Т Ц К подало запит до поліції щодо вашого адміністративного приводу до Т Ц К для складання адміністративного протоколу. Якщо про розшук, якщо, наприклад, ведеться якесь досудове розслідування, ви можете дізнатися в дії, то про наявність цього чи відсутність сторожовика ви можете дізнатися тільки шляхом подання адвокатського запиту. З нашої практики ми десь за днів десять-дванадцять отримуємо таку, таке повідомлення із управління поліції вашого районного, де ви зареєстровані, є чи немає таких м, повідомлень про ваш привід. Якщо немає, добре, ми вам надсилаємо це, цей лист оригінал новою поштою, ви його отримуєте і вільно їдете там, розумієте, що вас там ніхто ж не шукає. Якщо є, то відповідно ми реагуємо вже по ситуації або з'являємося туди, або даємо відповідні пояснення в Т Ц К та С П, наприклад, якщо у вас є певні підстави для відсрочки. А от стосовно цього дозволу щодо виїзду за межі області, ну, положення в законі є, а порядку отримання таких дозволів немає. Якщо ви звернетеся за таким дозволом, вас можуть просто мобілізувати.